Полісся 3-0 перемогло Пакши, угорський клуб. Показали, хто такі угорці і де їх місце. Ну і це був дуже гарний матч у виконанні Полісся.
Хоча перші, напевно, хвилин 20 впевненості в тому, що буде прям настільки легко, не було, тому що Полісся все ж таки, я думаю, що готувалися до того, як взагалі вони грають, як використовують їх центр-форварда. Перші там хвилин 20-25 забагато дозволяли Пакшу виходити саме туди, тому що з точки зору білдапу у Пакша проблеми присутні саме в перших двох третинах поля. А ось коли їм вдавалося виграти оцю довгу видати на Тота і виграти підбирання, вже потім, коли вони насичували чужу половину поля людьми, тоді вже і Поліссю ставало важкувато, тому що внизу комбінували угорці досить непогано. І декілька таких дзвіночків було неприємних біля воріт Волинця, але все, що відбувалося далі, то, звісно, вже був великий плюс. І тут я б відзначав, напевно, тренерський штаб, який не тільки ось підлаштувався дещо, додав в налаштуваннях з точки зору оборони, а з точки зору атаки, коли вони знайшли ось це прям дуже слабке місце в захисті Пакша, солодка лиса булочка в правому фланзі захисту, ветеран, капітан команди Сабо.